Всім привіт! В цьому відео я розповім, як почувається полуничка, посаджена у вересні. Тут в мене є така земельна діляночка, до якої проведений крапельний полив. І в кінці вересня надійшла з інтернет-магазину мені розсада ремонтантної полуниці. Першим рішенням було посадити її під агроволокно. Але є один нюанс. Агроволокно чи агротканина, не має значення, який матеріал буде використаний. Нюанс в тому, що кількість волога то проходить крізь ґрунт, але крізь тканину, але в меншій мірі. І я собі вирішила, що мені не надто важливо зараз, щоб все було закрито від бур'янців. Я при висаджуванні оці всі додаткові листочки прибирала. Вона була в мене максимум з такими манісінькими листочками, а все листя було прибране, лишилися лише отакі пенечки. В процесі вегетації вона наростила іще додаткову вегетаційну масу. Ось бачите, вона швиденько викинула додаткові листочки і навіть викинула квіточку полуниці. Ну, я її приберу, щоб не навантажувати. Цвіт я також прибирала при висадці. І зараз приберу, тому що мені потрібно, щоб сила йшла в укорінення. Все рівно зараз ми маємо на календарі кінець жовтня. Уже все рівно ягідка не достигне і урожаєм нас не порадує. Коти, звичайно, роблять свої шкодливі справи, без цього ніяк. Тут уже кіт вигріб один кущик, але, не дивлячись на котика, там з-під низу вона трішки зеленіє, можливо, і відійде, якщо кіт повторно не прийде і не наробить своєї шкодки. Схожість нормальна. Не рекламую вам людину, яка мені надсилала. Це в Фейсбуці приватна особа, не ФОП. Просто людиночка свої надлишки мені продала. Їй дякувати. Результат, які плоди, побачимо навесні. Так що я думаю, що уже навесні тут проведу я обробку, просапаю. Можливо, якщо потрібно буде десь підсадити, то підсадю додаткові кущики, якщо буде випад. І лише тоді, протягнувши крапельну стрічку, Я накрию це все діло агроволокном. Бачите, сорт ремонтантний викидає, викидає пагони. Це все прибирається. Я не хочу вже, щоб вона втрачала силу, бо сила ця буде втрачена просто без ніякого результату. Листячко, яке падає з винограду, бо в мене тут поруч під тином росте полуничка. Біля полунички тут ростуть три шикарнючі кущі винограду. Листя, яке буде падати з винограду, я все підгребу сюди на полуничку. Через що і не потрібно мені тут агроволокно. Ніби воно так і пишуть і заманчиво, посадили полуничку під агроволокно, але потрібно все аналізувати, все обдумувати, чи воно потрібне, чи ні. От в даній ситуації, ймовірніше за все, що воно мені не потрібне, тому що це листя потрібно буде десь прибрати, приберу я його під полуничку, і воно дасть свою користь для моєї полунички. Перегниє за зиму і дасть перегній. Так що всім гарного, мирного дня. Не все те, що оговорюється, є все, що догмою можна використати у власному господарстві, все треба обдумувати і на все дивитися критично, чи воно потрібне, чи ні. Накриємо агроволокном обов'язково, але вже це все буде по весні. І головне не пропустити період, коли вона розкущиться. Ці всі роботи потрібно буде провести, коли вона ще маленька, низенька, щоб легенько пройшли кущики крізь дірочки, які ми будемо робити. Агроволокно в мене буде чорне, воно вже заготовлене. Ось малинка. Також уже результату плодів ми від неї не візьмемо. Чому? А тому, що вона посаджена в холодку, і вона пізненько визріла, тому урожай ніби і гронки гарні, але урожаю не буде. Всім гарного, доброго, мирного дня. Всім пока!